Добрий день! Сьогодні у нас з вами така буде техніка віра в себе, тобто впевненість в собі. Ось ми сьогодні будемо працювати з вами з колодою карт «Терапія_щастям». Ось така книжечка є. В цій книжечці є багато технік, але цієї техніки, яку ми зараз будемо з вами розбирати, її немає. Тому, як ви дивитеся в записі, я буду час від часу задавати питання, а ви можете ставити на паузу і тоді прописати собі відповіді на ці питання, а тоді можемо йти далі. Ось. Хочеться зразу з вас питатися, раз вам ця тема відкликнулася і ви дивитеся це відео, то задайтеся собі питання, що для мене таке невпевненість в собі? Ось про що це? Про який стан? Що це людина, можливо, сумнівається в своїх силах, своїх цінностях, своїх здібностях. Про що це вам? Ось невпевнена людина в собі. Чи, наприклад, я коли в стані невпевненості в собі, про що це? І які стани також цей такий стан супроводжує? Можливо, це є стан тривоги, страх, помилок, розчарування в собі. Можливо, щось передувало якийсь випадок і вашу впевненість в собі розбив вщент і на маленькі частинки. Ось тут для себе кожен має зараз відповісти на це питання. Я в стані невпевненості в собі, про що це мені? І ця практика, яку ми сьогодні з вами розберемо, дослідить тему невпевненості в собі, ми проаналізуємо причини, також зможемо знайти ресурси для того, щоб попрацювати з собою і наладити цей стан впевненості. Тобто ми від протилежного йдемо і будемо працювати з нашою колодою терапії щастя. Ось, тому налаштуйтеся, і ми зараз подивимося через колоду, наприклад, як я себе бачу зараз. І ці карти, які я буду витягувати нам ось на прямому цьому ефірі, і це будуть відповідати всім нам. Добре? Щоб нам показала проекцію, як я себе почуваю на зараз. Ось. <laughs> Ось. Так, о. Це дійсно така проекція, хочеш, не хочеш, але правдива. Тобто ми задаємо перше питання собі, як я себе бачу. Ось, коли я в стані невпевненості, коли я в стані ні сумнівів в собі, ось то дійсно така, знаєте, ось <laughs> Точно як вираз обличчя, як цього котика. І якісь є тривоги, розчарування в собі, і хочеться щось під'їсти. Ось, тому дійсно, а коли ти в протилежному стані впевнена, то ти така зібрана вся, як то сказати, цвітеш і пахнеш, а тут є протилежність, дійсно зображена. І на даний момент інколи буває такий також в мене стан, що думаєш, а, ти нікому не потрібен, твої знання нікому не потрібні, це якраз про цінності. Ось, що ти хочеш поділитися своїми знаннями, і там, можливо, час не вибрала добре, не продумала всіх моментів, там не прийшов ніхто на прямий етер, чи там мало прийшло. Ось, ну, одним словом, різні бувають думки, і коли отак так розчаровуєшся в тому, що ти там робиш, і якраз отакий вигляд є в мене. Ось, якщо це вам відгукується, ось, то пропишіть для себе, як я бачу себе у стані невпевненості, ось мій стан невпевненості. І дійсно, коли ми закусуємо ось різні свої проблеми, емоційні стани, то ось у нас і така дубця, як в того котика. Ось. Так, це, бачите, нам підсвітило простір, стан невпевненості. Ось перша картка наша. Тоді витягуємо, як мене бачать навколишні, тобто як вас бачать навколишні, як мене бачать навколишні. На карта от аж вилетіла, дуже цікаво. <laughs> Ось. Така карта, як мене бачать навколишні. Цікаво, хто ви на цій карті, як ви себе бачите. Ось, бачите, я так хочу побачити себе, що в цій киці, яка приймає дари, і така, це мені, така, <laughs> така ніжна, така, ось, не знаю, чи дійсно так бачать навколишні, але ось, можливо, даруючи мене бачать, а можливо, я себе бачу, наприклад, цією кицею, але якщо ми зараз запитуємо, як мене бачать навколишні, то, напевно, ну, ось цим котиком риженьким, який дарує і ділиться. Ось, і робить, наприклад, такі деякі сюрпризи, вже прямі етери, <laughs> ділиться своїми знаннями, ділиться тим, що в того котика є багато. Ось, цікаво, про що це вам? Ще раз задаю нам питання, як вас бачать навколишні? Оцих двох персон, хто ви є? Як ви думаєте, що так як ви себе бачите, а як бачать вас навколишні?
Це в нас друга карта. Якщо у вас є колода, то ви собі витягуєте ті свої колоди, але якщо ви працюєте в записі і просто прослуховуєте і вважаєте, що ті картки, які ми зараз витягнули, вони також і стосуються вас, і вам відгукуються, то працюйте з тими картками. Так, мій скритий потенціал. Давайте подивимося, в чому є мій скритий потенціал. Давайте. Так. Ось тут такий мій скритий потенціал. Ось така прима балерина, така, ось де ви себе бачите, ось бачите, що це на сцені, що вона ось така вся ось цвіте й пахне. Так хочу сказати. Можливо, хтось Я сьогодні побачила цю кицю на задньому плані, також дуже цікавий персонаж. Звернула увагу на неї, така замріяна. Ось всі такі, бачите, дуже гарні, навіть на ті, що на задньому плані киці, також дуже цікаві персонажі. Можливо, хтось себе там побачить. Ось. І я себе питаюся, де мій потенціал? Ось, вести прямі етери, тобто демонструвати щось, показувати вам, ділитися на сцені, <laughs> хоч на такій маленькій, як в мене зараз, через Zoom, але це також моя сцена. Ось. І, бачите, мріяти разом з вами. Ми дуже гарно, ми недавно також проводили прямий етер в п'ятницю, і одна учасниця сказала, що для неї мрія має дуже потужну силу. І мені так воно залягло, ось, що дійсно дуже багато енергії є в мрії. Тобто є в радості там, є цей передсмак подій, ось там дуже велика енергія є, коли ми мріємо, коли ми маємо цей потенціал мріяти, і, можливо, ця мрія також стане ціллю і здійсниться. Тому мрійте і будьте в центрі уваги для себе. Бачите, вона під таким прожектором. Ось, то такий. І мені зразу так приємно, відчуйте також цей стан, зловіть себе, де ваш потенціал. Ось, можливо, ви когось підсвічуєте, можливо, ви та людина, яка веде проектор і підсвічує, і допомагає іншим підсвічувати їхні якісь переваги, їхній потенціал, їхні таланти. Ось, можливо, ви скажете, мене тут на цій картинці нема, але я та людина, яка підсвічує іншим Ось це також може бути така відповідь. Тому дуже було б цікаво, коли ви мені би потім написували в коментарі відповіді по одній чи іншій картці. Так, також відслухайте, які стани, що ви почуваєте. Ось, задайте собі питання, як моє тіло реагує на цю картку. Мені я зразу така випро, дуже велика різниця, наприклад, між цією карткою і цією. Для мене, наприклад. І зовсім інакші стани. Наприклад, тут так хочеться розслабитися, от так роз'їхатися в різні сторони, як цей котик якийсь. А тут зразу, знаєте, така зібраність є і навіть спина вирівнюється. І це я зауважила по перегляді картки. І тому кажу, ви також відслідковуєте свої реакції тіла. Наприклад, якщо ви дивитесь на цю картку, відчуєте свої реакції тіла, і якщо ви дивитесь на цю картку, також подивіться, які реакції тіла у вас є, дивлячись на цю картку. Ось це також дуже вагомі такі імпульси зловити, щоб ви зрозуміли краще себе. Тобто, бачите, в чому є ваш потенціал. І четверте питання, чим блокується мій потенціал? Давайте подивимося, чим блокується наш потенціал. Чим блокується наш потенціал? Ну, мені вже піднімається щось, якщо у вас піднімається, ще навіть не дивлячись на картку, чим або ким блокується потенціал. Ось, я ще не дивилася, але вже можу сказати, що критикою я дуже сприймаю, незважаючи на нашу критику, і коли, наприклад, я ще не зміцнилася в своїх позиціях прими балерини, і хтось мені там критику підкине, і також дуже сприймаю це болісно. Зараз подивимося, чим блокується, глянемо. Тут, бачите, то я бачу цю усмішку, бачите, цього кота, і така, і чується ха-ха-ха-ха-ха. От такі, знаєте, хто, ну, бачите, я ще не відкрила картки, а для мене вже така якби насмішки над тим, що я працюю, над тим, що я роблю. Якщо хтось обесцінює мою працю, і це для мене важливо, або я ще не впевнена в своїх позиціях, це якраз обесцінення моєї праці, якісь насмішки, підколки, таке знецінення того, що я роблю, для мене це таке воно драматично. <laughs> От я зараз також навіть в спині, в поясниці відчула це, ось коли це промовляла, дійсно це моє слабке місце, і я промовляю. Дуже цікаво, про що це вам. Ось, ким або чим, от якраз для себе задайте це питання також, чим або ким блокується ваш потенціал, тобто насмішками, обесціненням, тут у мене йде цікаво, про що це вам.
І почуйте, відчуйте те, дивлячись на карту. І що ви відчуваєте зараз, коли ви дивитесь на цю картку? Так, наступне, що мені потрібно усвідомити, щоб отримати віру в себе. Так. До речі, навіть по цій картці вже можна собі сказати, що якщо ти маєш таку мрію і навіть будуть насмішки, тут вже можна висновок також якийсь собі таку підказку зробити, що мені потрібно усвідомити, щоб отримати віру в себе. Ось така картка є. Так, дивіться, яка цікава, який сюжет. І що з цього сюжету можна виловити для себе, що мені потрібно усвідомити, щоб отримати віру в себе. Так. Що зараз є затруднення, можна попрацювати, якщо немає інсайтів по цій карті зразу, можемо задати собі декілька питань. Ось, що ви відчуваєте, дивлячись на цю картку? Що роблять персонажі? Які вони? Що вони відчувають? Тут, наприклад, я бачу, що вони всі в азарті, що вони в процесі, що вони ось всі задіяні і ось дуже такі всі ціленаправлені, всі в роботі. І як це може говорити про вас? І згадаємо знову питання, що вам потрібно усвідомити, те, щоб отримати віру в себе. Якщо дивитесь оцей азарт, і ясно, що є такі, як то гави, <laughs> чайки тут на задньому плані, і вони завжди є спостерігаючі, хочуть вхопити щось, але ви, якщо в процесі і ціленаправлені, ось, то ви просто бачите, не бачите, ні один з котиків не звертає уваги на те, що є оці різні гави, які там спостерігають і літають, і там кричать різні свої роздуми. Ось тому, наприклад, якщо підвести відповідь на питання, на що мені треба, ось що мені треба усвідомити, щоб віру в себе. Тобто бути задіяним в процесі настільки, щоб не мати часу відволікатися, так поглибитися в процес, ось щоб не звертати увагу на ці навколишні якісь шурхотіння і зовнішні. Ось, а вони завжди будуть. Бачите, як в воді є спостерігачі, як є навколишні спостерігачі, тому це так.
І давайте подивимося ще, які в кожного з нас є сильні якості, ресурси для того, щоб отримати віру в себе. Давайте ще подивимося, в кожного з нас вони є, і ми якраз на завершення нашої техніки витягнемо одну картку, подивитися, які у нас є сильні сторони, наші переваги і сильні якості, ресурси. Угу. Так, подивіться, де ви є на цій карті, де ви є, що як ви себе почуваєте, хто ви є. Ось. Дуже цікаво, дуже цікаво. Мені оця персонаж, ця киця, бачите, вона з простого зробила таке шоу для себе. Ось вона сидить у віконця, бачите, читає книжку, а в неї глядачі є, така вона собі замріяна, можливо, вона читає, можливо, вона знає. Тобто, дійсно, в мене є така якість, можна зробити з буденних якихось, знаєте, таких маленьких, ну, незначних якихось подій для себе шоу, якесь свято, якесь, знаєте, з нічого можна, з буденного можна зробити святкове. Ось. Наприклад, можна, правда, собі сісти на підвіконня, бути осяяною сонечком, увагою навколишніх і отримати читаюче задоволення, там, двійне, трійне, можна сказати, того, що вона і осіяна сонечком, і їй там зручно, так розумію, і вона також підпитується увагою чоловічої статі. І ось тому, бачите, є такі, наприклад, в мене такі якості не є, що можна зробити з простого щось незвичайне, якщо при бажанні. Тому, бачите, навіть з простого читання книжки можна зробити таке шоу. <laughs> Ось. Тому мені було б дуже цікаво, коли б ви відповіли на це питання, які у кожного з вас є сильні якості і в чому є ресурс цієї книжки, цієї картки. <laughs> Ось в чому є ваш ресурс на цій картці. Так, давайте підведемо підсумок, що ви для себе дізналися, про що ви дізналися, переглядаючи ці всі картки. Так, я зараз, може, виключу світло, щоб воно не так нам не маячило і не відсвічувало, щоб, ну, що не темно, але все одно видно. Так.
Ще раз перегляну, щоб ви виставили всі нам картки і щоб ви згадали наш розклад і подивіться ще раз, бачите, яка вона замріяна і зосереджена на собі, на своїх діях. Ці також. Ну, це, можливо, і знаю, що її за нею спостерігають, але вона собі займається собою. Ось. Ну, якщо зробити, я спитала себе, що саме цінного для мене в цьому розкладі, і ось то таке, такий висновок для себе я зробила: якщо ти віриш в те, що ти робиш, якщо ти віриш в себе, якщо ти займаєшся тим, що тобі любо і дорого, то в тебе немає часу просто спостерігати ти за оцими гавами, за цим критикою, сміхом. Тільки ти десь дійсно не впевнений в собі і чекаєш, що а що скажуть навколишні, то завжди знайдеться хтось, що от своїх таких насмішки якісь. Тому кажу, якщо ти настільки зайнятий роботою і ціленаправлений, як тут, ось в процесі, і ти там задіяний, немає вільної хвилинки, то в тебе немає часу на цих гав. Ось тому завжди, коли ми чекаємо підпитки з навколишніх, то треба спитатися, а де я провисаю, а де мені не вистачає ресурсу, що я чекаю якогось одобрення навколишнього середовища, а де я чекаю щось, що мені там, мене любов'ю там покриють, мене там щось добре скажуть, але це ж не завжди ж так може бути. І тому зразу питання собі, якщо я це тільки чекаю від навколишніх, приходить хтось на такий мій відчай, на такий мій стан, хтось такий, що мене може довести до такого стану. Тому якщо ми цю картинку знаємо, як ми працюємо, як, наприклад, я дізналася через цей розклад, як мене не, якщо тільки в мене є вільний час якийсь, ціль вже мене так не сильно не захоплює, то я ось можу відволіктися і послухати, хто там що, ну, зворотній зв'язок, хто що скаже, там ще щось. Ось, і тоді починається таке. І закінчується навіть отаким. <laughs> Ось, тому треба дивитися на себе, щоб вам ваша мрія була в центрі уваги, і моя мрія для мене. І І отримувати задоволення в процесі і такому зосередженні, як на цій карті. Надіюся, якщо ви вірите, ви отримали свої відповіді, якщо ви вірите в те, що ви робите, вірите в себе. Нехай там помилки бувають, можливо, не все так гладко, але коли у вас є мрія, коли у вас є ціль, направленість, задіяність, і ви в процесі, то дійсно тоді помилки, не помилки, ви йдете далі. Тобто йти далі, крокувати далі, незважаючи ні на що, що навіть якщо є певні помилки. Помилки вони завжди є, і це є частина нашого життя, тестування, пропрацювання, але коли ми от задіяні, як оця центральна карта, вона дійсно для мене центральна, ось то в цій масі, що ви зробили, і якщо ви щось там навіть помилилися, то ніхто на це не звертає увагу і скаже, ну, махнете рукою, і таке буває. Тому це не є привід для невіри, зневірення в собі, сумнівах, чи якщо там одна навіть рибка вискользнула при цій масі продукту, задіяності чи ваших ось, того, що ви робили. Буду дуже вам вдячна, якщо ви дасте зворотній зв'язок, поділитеся, що вам було корисного в цьому розкладі, і чи дійсно ви знайшли джерело, ресурс, побачили через цей розклад те, що вас робить, дає вам зневірення все в собі, і те, що вас наповнює ресурсом. З вами була Nataliya Obst і наша колода улюблена «Терапія_щастям». До нових зустрічей, всього доброго!